Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні буде легкий рецепт смачного яскравого салату. Для вашої зручності всі інгредієнти написані внизу під відео. А ми розпочинаємо і спочатку наріжемо помідори. Це можуть бути і звичайні помідори, але з маленькими черрі або коктейльними помідорами салат виглядатиме більш апетитно. Помідорки черрі нарізаємо навпіл. Наступним нарізаємо апельсин. Для цього потрібно зняти з нього шкірку, і щоб довго не зрізати її ножем, можна порізати апельсин на дольки і відокремити шкірку. В такому випадку буде легше позбутися кісточок. Саму м'якоть нарізаємо невеликими шматочками. Тепер наріжемо рибу. Можете брати слабосолону червону, форель, сьомгу, лосось або горбушу. Або підкопчену, як в нас. До речі, рибу можна замінити креветками, відвареними або підсмаженими. А ми нарізаємо підкопчену горбушу невеликими смужками. Переходимо до приготування соусу. Нам потрібна приблизно одна чайна ложка соку лимона. Тому я відрізаю третину лимона і вичавлюю сік в миску. До речі, в мисці вже налитий соєвий соус, приблизно одна столова ложка. До них ми додаємо діжонську гірчицю в зернах, одну чайну ложку. І також дві столові ложки оливкової олії. Ретельно перемішуємо, і соус готовий. Починаємо збирати салат. На тарілку викладаємо свіжу руколу. Якщо у вас є листя салату або шпинат, можете сміливо додавати. Руколу, в якої дуже великі листя, можна порвати руками на шматочки. Так буде зручніше і накладати салат, і їсти. Зверху руколи викладаємо половинки помідорок черрі. Нарізану смужками рибу.
Сам салат ми перемішувати вже не будемо, тому викладаємо вже прикрашаючи його. Сир моцареллу рвемо руками на невеликі шматочки. Ви в цей час можете вподобати це відео, написати коментар і підписатися на наш канал. Додаємо кольоровості нашому салату соковитим апельсином. Поливаємо салат соусом. І наостанок прикрашаємо кунжутом. Салат готовий. Всім смачного!